Базових елементів у структурі соціального життя. Певна система влади є потребою всіх людських взаємодій, і лише людина, яка живе в ізоляції, може собі дозволити не реагувати через непокору чи підпорядкування на накази інших людей. Стенлі Мілґрем. Американський соціальний психолог і педагог Стенлі Мілґрем експериментально довів, як авторитет впливає на людину. Інтерес виник не на пустому місці. Він міркував, з якою легкістю німці підкорялись наказам Гітлера. Експеримент проходив у Єльському університеті. У досліджених була задіяна вікова категорія від двадцяти до п'ятдесяти років. Головне в експерименті те, як поводилась звичайна людина, коли законний авторитет наказує завдати шкоди іншій людині. Але ж не будь-який авторитет заслужений, а влада моральна і законна. Ще один експеримент був проведений Мілґремом у сімдесяті, п'ятеро учасників підсадні, і лише один в білій футболці справжній.